Перша, друга, в третій там уже форміруються взводні опорні пункти. З висоти вон там є висотка, і за зеленкою ведеться огонь.
Угу. Це воно свіженьке.
Да, это листья, вот сегодня ветер был, припало ветром. Вот вход, мины.
Позиції терористів з українського спостережного пункту поблизу Тарамчука видно навіть крізь густий туман. До противника тут лічені кілометри. Військові розповідають, у середу близько четвертої дня бойовики обстріляли українські позиції з 82-міліметрових мінометів. Стріляти припинили лише коли армійці відповіли.
Це 73-й калібр, це в межах мінських домовленостей.
Не знаю, что там с потерями у них с их стороны, но огонь прекратился.
Бійці кажуть, ворог не припиняє нарощувати свою присутність на цій ділянці фронту.
То, что они заходят в серую зону, ну, это факт. Мы их видим от себя там на расстоянии 500-600 метров.
Дві бригади зосереджені напроти нас. У них переміщення техніки, у них нові позиції, вони укріпляються, підтягують навпаки, там БМП, міномети стали ближче працювати.
Укріплювати та утеплювати свої позиції доводиться й українським захисникам. Кажуть, з матеріалами допомагають волонтери.
І чим допомагає, тим ми і утеплюємося. Починає з банерів обичних, закінчує такою термофольгою, яка відбиває тепло. Є буржуйка, топимо, дрова збираємо в лісі. Що нам привозять волонтери, які там сухостой. Оце так. Як кажеться, в тесноті да не в обіді.
Підтримувати бойовий дух бійцям допомагає крилатий бойовий побратим – папуга Кеша. Птах прилетів на позиції невідомо звідки, одразу призвичаївся і став ручним. Ось тільки обстрілів досі боїться. Папуга Кеша – справжня розрада для бійців. Їсть з рук, спить у бліндажах і вчиться говорити «Слава Україні!». На Маріупольському напрямку кількість обстрілів постійно зростає, кажуть військові. Протягом доби зафіксовано 20 фактів порушення режиму тиші. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.